Дітки, добрий ранок! Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби, малюки, а є й великі от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротика води, вони мовчать. Мовчать завжди, в воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Малята, рибки живуть в океанах, морях, річках, ставках. Риби вкриті слизькою лускою, а дихають вони киснем, який виробляється водою. Харчуються рибки водорослями, які ростуть у воді. Малята, а давайте ми з вами зіграємо в гру. Знайдемо рибку за тінню. Малята, подивіться, яка рибка від мене сховалася. Давайте підберемо до неї. Ой, молодці! Ще одна сховалася. Подивіться, яка гарна. Ой, і ще одна. Ой, яка гарна рибка. І ще одна. Молодці, малята.